Я вам говорив, він в дуже близьких відносинах з українцями, з українською діаспорою, діти його хрещені в українських церквах в Канаді. Прекрасно. І він, власне, каже, кінець супервідносинам штатів в тому форматі, які були. Ті штати і Канада, які були збудовані на максимальній інтеграції. Щоб ви розуміли, у мене є багато канадських друзів, і вас багато хто дивиться з Канади, і мої друзі, з якими ми навіть зізвонюємось. От, до речі, хто з Канади мені не телефонував півроку, наберіть або хоча б напишіть. А, в мене полетіли всі контакти, тому, будь ласка, я на зв'язку. А, і, а, що важливо, він каже, все, інтеграції не буде. Але деякі штати і деякі провінції Канади зі штатами були більш інтегровані, ніж з іншими своїми провінціями. Він каже, все, цього не буде. І зараз знов Політико пише, The Economist вперше, я це відслідковую, от, дуже тонко. Вперше в грудні в The Economist з'являється стаття, що Канада може приєднатись до Є С.